От навіщо покупати e-tron, коли є Tesla?
Навіщо купляти Теслу, коли є e-tron? Нормальна тачка з нормальним слоєм металу фарби, з нормальною шумоізоляцією, ти сідаєш як в нормальну машину. По розходу електрики вона відповідає своїм показникам, а не так, як Тесла. Вона не сідає, стоячи на місці, як Тесла. 21 рік, Audi e-tron Sportback на 95 кВт. Запас ходу 420 км, і фішка саме цього варіанта в його цікавій комплектації в тому, що в нього гарантія від офіційного дилеру на батарею до 160 тисяч пробігу. Тобто вам ще 120 тисяч їздити взагалі без проблем. В комплектації в нас S-Line, безключовий доступ, пам'ять сидінь, комбінований салон, камери 360, підсвітки. У нас панорамний дах з люком і в нас задній клімат. Зазвичай Audi e-tron бувають такі по комплектаціях середньоваті, пустоваті. А тут у нас не той випадок, у нас досить цікава комплектація. І музика ще Bang Olufsen, ну, повірте, грає дуже якісно і об'ємно. Ціна на даний варіант в нас 42,5 тисяч доларів, але зацікавленим і швидким торг вмісний.